Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою, або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не півжиття мріялося про власний дім. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі, часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень. Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім, от як і ми тепер. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома!» А ти про все-все мені розкажеш.
Рідний дім – це той, в якому сняться добрі, гарні сни, де зцілити можна втому, не лежить тягар вини, де зустрінуть на порозі рушничок, гарячий чай, де душа спочити зможе після виснаження вкрай. Рідний дім – це той, в якому зачекалися тебе, де немає місця злому, кожен затишок знайде. Рідний дім – гніздечко тепле, без надмірних запитань, кілька тисяч кілометрів, щоб зігрітись він здолав.
Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі. Бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди. У фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому, в простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов. То щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.